Об'явлення три двадцять. Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду, буду вечеряти з ним, а він зі мною. Дорогі брати і сестри, всі присутні, чи не чули ви ніякого стуку сьогодні? Чи не стукав у ваше серце Господь? Ви знаєте, свого часу до мене теж Господь стукав. А я казав, почекай, Господи, у мене ж зараз не той момент, би я тебе приймав у свою гостину. У мене ще багато проблем всяких. Я був молодий, хотів цього сягнути. Музикант ходив по весіллях, коли сестра мені сказала, е, ну, покайся, звертайся до Бога. Бог дарував мені таку можливість мати це спілкування, ми на роботі близькі були. Я казав, я не маю часу, у мене субота, неділя, це якраз мій самий найбільший заробіток. Де я маю коли йти, а, а треба йти у храм, в церкву, каятися. Господь різними способами стукав. І е, зустрічався з різними людьми. І всі вказували, а я відкладав і відкладав і відкладав. Може і так, і ти десь, друже, відкладаєш, може в тебе ще чекаєш на той е, особливий час. Може, ти ще молодий, а може у тебе діти, і ти хочеш повінувати, ну а як же, віруючий, буде весілля, треба ж гостина, це, це ж ніяк не складається. І ти відкладаєш, і відкладаєш, а Господь стоїть за дверима і стукає, і стукає, і стукає. Знаєте, це Слово Боже, яке я вирішив з вами поділитися, я назвав його «Помінялись місцями». А знаєте чому? Що я хочу ще зачитати одну притчу. А притча написана в Євангелії від Матвія, двадцять п'ятий розділ з першого вірша. Тоді Царство Небесне було подібно до десяти дів, що пообрали каганці свої та й пішли на зустріч е, молодого. П'ять же з них нерозумні були, а п'ять мудрі були. Нерозумні ж узяли каганці, не взяли із собою оливи, а мудрі набрали оливи в посудини разом із своїми каганцями. А коли забарився молодий, то всі е, задрімали й поснули, а опівночі крик залунав: ось молодий, виходьте назустріч. Схопились ті, всі ті діви, і каганці свої наготовили. Нерозумні сказали до мудрих: дайте нам із своєї оливи, бо наші каганці ось-ось гаснуть. Мудрі ж відповіли та й сказали, щоб, бува, нам і вам не забракло, краще Вдайтеся до продавців і купіть собі. І як вони купувати пішли, то прибув молодий, і готові, і готові увійшли на весілля з ним, і замкнені двері були. А потім прийшла і решта дів і сказала: пане, пане, відчини нам. Він же у відповідь їм проказав: по правді, по правді кажу вам, не знаю я вас. Тож пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли прийде Син людський. Тепер ви зрозуміли? Помінялися ролями. Вже Господь не стукає в двері. Прийде час, любий друже і брате. Господь не буде стукати у двері твого серця. Він буде там за дверима, а ти будеш назовні. Слово Боже каже, що буде плач і скрегіт зубів. Невже ти можеш у це не повірити? Все, що до сьогоднішнього дня у Слові Божому написано, все відбулося. Тому є факт, а факт безуперечний. Його не можна відкинути. Лише нерозумна людина відкидає. Я би просив, щоб ви добре подумали. Якщо навіть і не сьогодні, то задумайтеся над тим словом, яке перед нами є і яке ви сьогодні почули.